Вітаємо, друзі! Сьогодні є дуже потужні кадри від наших воїнів. Луганська область, район Білогорівка. Про додатковий захист окупантів на своїй техніці. Перший український дрон влучає в російський танк Т шістдесят чотири, пробиваючи його додатковий захист у вигляді мангала і сіток, змушуючи його зупинитися. Пізніше другий український дрон Еф Пі Ві завдає удару в те саме пошкоджене місце, куди раніше влучив перший дрон камікадзе, що призводить просто до шаленої детонації боєкомплекту. Друзі, якщо вам подобається формат такого відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, але це тільки початок. Чергова спроба російських окупантів прорвати оборону воїнів сорок сьомої окремої механізованої бригади на Авдіївському напрямку завершилася ось такою кінцівкою. Це лише малий епізод наслідків штурму противника. Взагалі той втратив два танки, п'ять М Т Л Б і багато піхоти. Що ми бачимо? Спершу ми бачимо, як дрон зробив обліт навколо цілі. І тут вже камікадзе летить точно в боєкомплект, але поки без детонації. А ось після другого дрону почалося задимлення Б К. А пізніше і розгорання танка. Як результат, техніка повністю згоріла, евакуації не підлягає. А ось так працює екіпаж бойової машини Бредлі сорок сьомої окремої механізованої бригади. Вона просто вщент розматує російську М Т Л Б на Авдіївському напрямку, спрямований вогнем снарядами двадцять п'ятого калібру. Все чітко, прямо у борт і корму ворожої бронетехніки. Це дуже потужно. Як підсумок, техніці Р Ф настав кінець. Найцікавіше, що С Ш А презентували модернізовані Бредлі, якими замінять поставлені в Україну Б М П. Як повідомило виконавче управління програми наземних бойових систем, в оновленій версії Бредлі буде встановлено інтегрований комплекс активного захисту Iron Fist – «Залізний кулак», здатний перехоплювати сучасні протитанкові ракети, сучасні тепловізори для всього екіпажу, удосконалений приціл навідника, а також систему кліматичного контролю для десанту. Дай Бог, щоб вся ця допомога дійшла вчасно і потрапила у професійні руки. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Ситуація дійсно дуже і дуже складна. На Куп'янсько-Лиманській ділянці фронту зберігається високий темп бойових дій у Кислівці, на схід від Тернів, на схід від Ямполівки і в Серебрянському лісі.
Поки що обстановка без змін. На Часів'ярському напрямку противник продовжує тиснути в районі заказника Ступки Голубівські два, в напрямку каналу Сіверський Донець, Донбас і в районі Листяного лісу в напрямку вулиці Зелена, гаражного кооперативу і дач у північній частині району Канал. Поки що всі ці атаки наші воїни стримують. На Покровському напрямку російські війська після захоплення Новокалинового і Кераміка просунулись до центральної частини Архангельського, зайнявши ділянку шириною до трьох і восьми кілометрів на глибину до двох кілометрів. Західніше села Соловйове противник просунувся на глибину до чотирьохсот метрів і продовжує атаки в напрямку села Сокіл. На південний захід від Соловйового противник за підтримки бронетехніки атакує вздовж лісосмуги на південь від Ставка. Зе Се У завдали вогневої поразки ворожій піхоті на північно-східній околиці Ставка. Також було знищено декілька Б М П за допомогою того ж Бредлі. На схід від Новоолександрівки противник має частковий успіх уздовж трьох лісосмуг на ділянці шириною до одного і п'яти кілометрів на глибину до п'ятисот метрів. На південь від Первомайського противник зайняв територію фруктових садів і просунувся до балки Домаха на ділянці шириною до одного і чотирьох кілометра на глибину до одного і чотирьох кілометра. В Урожайному противнику вдалося закріпитися в південній частині селища, зайнявши території ферми і двір сільхозтехніки на ділянці шириною до одного і двох кілометри, глибина шістсот метрів. Тривають дуже активні бойові дії. Так само хотілося би показати вам воїна України, який обурюється і вирішив розповісти правду по лініях оборони. Це дуже цікава інформація, тому рекомендую дослухати до кінця, а також написати свою думку в коментарях.
З усіх ділянок фронту теж будуть говорити. Поки цивільні вороваті шлі з цивільних військово-цивільних адміністрацій, а по суті це ці корупціонери, будуть будувати для нас укріплення, у нас фронт буде сунутися і сунутися. Те, що ви понаривали, вже стільки ви там тридцять-п'ятдесят мільярдів, Шмигаль типа виділяв, ви типа щось робите, ви рапортуєте. Це не оборонні укріплення, це на... Ви хоч би підручник читали з військової інженерії, ви хоча б накати зверху зробили. Оця порита траншейка через півполя або колом по полю без підходів. Мене взагалі жах бере від того, що ну, ви, ви робите. Я розумію, що вкрасти треба, просто не треба військову інженерію робити цим цивільним Чи взагалі це ініціатива? Військові, інженерні підрозділи, зараз логістика називається. Дайте їм кошти, і самі, ми самі будемо робити укріплення. Буде інша ситуація на фронті. Ну це ж зрозуміло, це ж дуже ж просто. Не можуть цивільні нарити укріплення, яких будуть сидіти. Пацани не хочуть займати того, ці укріплення, тому що в здравому умі я туди не полізу. Мені на який там наказ. І другий, у мене товариш батальйон проїхав, да, там от тільки що заступив з лівого фланга, вони пішли в посадки лопатами копати, сказали, оце говно, ми не поліземо. Ну, це ж я ж не брешу, це ну, так і є насправді. Тому що, ну, військова наука, вона інша, війна зараз інша. Я розумію, що покарання за оці вкрадені кошти і нарите оце лайно не буде абсолютно. Як не сидить Резніков, як не сидить Лієв, як не сидить оце.
І наостанок хотілося б показати, в мережу потрапили кадри, відео з тими самими вагонами, які армія Р Ф використовує в ролі лінії оборони завздовжки тридцять кілометрів. Безперервна конструкція з товарних вагонів тягнеться по гільці від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи і налічує близько двох тисяч ста вагонів різного типу. Ось такі події відомі на сьогодні. Десь новини гарні, а десь новини дуже неприємні. Таке життя, друзі. Вашу думку залишаємо в коментарях, а ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.